Українська мова, уроки 3-4, частина 7. Тема «Особові займенники. Особливості відмінювання». Тема уроку з читання Тарас Шевченко, видатний народний поет і художник. Вірш «Вітер з гаєм розмовляє». Дмитро Красицький, Дитинство Тараса. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
На уроці все встигаю, більше часу собі маю.
Чудово! Відкрийте сторінку 10 у підручнику. Прочитайте та вивчіть за методикою блискавка наступні куплети пісеньки «Займенник». Прочитаємо разом. Ось я, ось ти, ось ми, он ви, он він, вона, вони. Пізнать не просто їх, якщо лиш спробуєш змінить. Якщо ж тут я, тоді мене, а ти, тоді тебе. Вони, зміни на них чи їх і пам'ятай про них. Отже, фотографуємо перші два рядочки. Відтворюємо з пам'яті. Ось я, ось ти, ось ми, он ви, он він, вона, вони. Фотографуємо наступні два рядочки. Відтворюємо з пам'яті. Ось я, ось ти, ось ми, он ви, он він, вона, вони. Пізнать не просто їх, якщо лиш спробуєш змінить. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно відтворити перші 4 рядочки. Чудово! Вивчимо наступний куплет. Фотографуємо перші два рядочки. Відтворюємо. Якщо ж тут я, тоді мене, а ти, тоді тебе. Фотографуємо наступні два рядочки. Відтворюємо. Якщо ж тут я, тоді мене, а ти, тоді тебе. Вони, зміни на них чи їх і пам'ятай про них. Тепер поставте відео на паузу та із пам'яті відтворіть другий куплет. Чудово! А тепер спробуйте заспівати.
Ось я, ось ти, ось ми, он ви, он він, вона, вони. Пізнать не просто їх, Якщо лиш спробуєш змінить. Якщо ж тут я, тоді мене, а ти тоді тебе. Вони зміни на них чи їх і пам'ятай про них.
Чудово! Молодці! Пригадайте, що таке займенник. Прочитайте навчальну одиницю та заповніть пропуски. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але так, не називає їх і відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. Займенники я, ти, він, вона, воно у множині ми, ви, вони називають особовими, так. Займенники першої особи я, ми, другої особи ти, ви, третьої особи він, вона, воно, вони. У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники, числівники. Наприклад, Марія пише синім чорнилом. Вона пише таким чорнилом. Тепер поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Виконайте наступне завдання. Прочитайте займенники та підкресліть лише особові. Тебе. Так, це особовий займенник. Ти. Вона. Так. Якийсь. Ні. Усі. Ні. Він. Так, чудово. Мене. Так, це також особовий займенник, адже це в нас займенник я. Я, родовий відмінок кого, мене. Така. Ні, усяке. Ні, вони. Так, чудово. І в наступному завданні допоможіть питайлику з'єднати особовий займенник та його форми. Особові займенники я, він, вони, форми його, ним, у нього, їх, у них, ними, мною, мене. Я.
Так, мною, мене. Він. Молодці, його, ним, у нього і вони. Так, їх, у них, ними. Дуже добре. Прочитайте текст та заповніть пропуски самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо. Ви, мабуть, знаєте, що слово «козак» означає «вільний воїн». Для нас історія козацтва – це частина української історії. Козаки так, жили літера «И» в степах, так, літера Е, біля Дніпра. Вони обирали отаманом найкращого бійця і йшли за ним у бій. Во, їни, так, літера Ї, добре володіли шаблями й були чудовими наїзниками. Насво, їх, так, літера Ї, човнах, чайках, долали Дніпрові пороги й перепливали Чорне море. Чорне море ми напишемо з великої літери. Увага! Запам'ятайте! Дніпровські пороги ми пишемо з маленької літери, але Дніпрові пороги пишемо з великої. Шевченківські місця ми пишемо з маленької літери, але Шевченкові твори з великої. Тобто ми бачимо, що у нас дніпровські, шевченківські – це прикметники, які ми пишемо з маленької літери. Але пороги чиї Дніпрові, твори чиї Шевченкові ми пишемо з великої літери. Попрацюйте з текстом. Назвіть займенники. Так, особові займенники ви, нас, вони, так. Виділіть їх, будь ласка, у себе у підручнику. Чудово! Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 7.
Випишіть особові займенники, визначте особу, число та відмінок. Наприклад, перший особовий займенник ви. Визначаємо особу. Так, це є друга особа. Визначаємо число, множина, так, і визначаємо відмінок називний. Запишемо це з вами. Ви, друга особа, множина, називний відмінок. Наступний особовий займенник нас. Тут ми запишемо початкову його форму. Ми, так, визначаємо особу. Так, це перша особа, визначаємо число. Це множина і визначаємо відмінок. Так, родовий відмінок запишіть. Ще один особовий займенник. Вони. Так, визначаємо особу. Це третя особа, визначаємо число. Множина, так, і визначаємо відмінок. Називний. Запишіть. Назвіть виділений іменник. Так, це іменник Дніпра. Запишіть у наступному рядочку у робочому зошиті іменник Дніпра і відкрийте 71 сторіночку у своєму підручнику. Дайте характеристику іменника як частини мови, використовуючи алгоритм на 71 сторіночці. Отже, перше аналізоване слово Дніпра. Друге питання. Чого? Так, ми бачимо, що це в нас іменник саме вжитий у відмінку. Початкова форма Дніпро, частина мови. Так, це іменник. Істота чи не істота? Так, це не істота. Власна чи загальна назва? Це власна назва, так, число.
Однина, чудово. Визначаємо рід. Дніпро. Середній рід. Визначаємо відмінок. Відмінок визначаємо саме до слова, до того, яке ми записали. Дніпра. Так, це родовий відмінок. І яким членом речення виступає? Так, це додаток. Запишіть. Дуже добре. Назвіть виділені прикметники у тексті. Так, це прикметники вільний, чудовими. Запишіть у наступному рядочку через кому. Розберіть за будовою два прикметники вільний, чудовими. Отже, пригадуємо, для того, щоб розібрати слово за будовою, спочатку визначаємо закінчення вільний. Так, закінчення «и» позначаємо. Все слово без закінчення – це в нас основа. Так, основа слова підкреслюємо. Визначаємо корінь. Вільн. Дуже добре. Наступне слово чудовими визначаємо закінчення. Для того, щоб визначити закінчення, нам потрібно змінити слово чудовими, чудовий, чудові, чудовому. Так, змінюється ими, отже, закінчення ими. І позначаємо основу. Основа – це все слово без закінчення. Чудов. Визначаємо корінь. Молодці, корінь чуд. І ов – це в нас суфікс. Дуже добре, позначте собі. А тепер відступіть рядочок і напишіть перші два речення вправи 7 у робочому зошиті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Закрийте робочі зошити, пригадайте навчальну одиницю та зачитайте її. Після прийменників у займенниках третьої особи пишуть букву «Н». Біля нього, за нею, до них. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуть з буквою «Н» і без прийменників нею, ним, ними.
Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази і третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! А тепер закріпимо. Прочитайте речення, вживайте займенники у потрібній формі. Приїхали до кого? Він, ми. Приїхали до кого? До нього, так. Приїхали до кого? До нас, так, дуже добре. Упевнений у кому нам потрібно змінити займенники вона, ми. Впевнений у кому? У ній, так, впевнений у кому? У нас. Дуже добре. Сміявся з ким? Я, вона. Сміявся з ким? Зі мною, так, дуже добре. Сміявся з ким? З нею. Подивився на кого? Він, вона. Подивився на кого? На нього, так. Подивився на кого? На неї. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Відкрийте робочий зошит. Запишіть вправа 10. Пограйте у гру «Будівельник». Складіть із запропонованих слів речення, де має бути дві граматичні основи. Увага! Слова можна змінювати, тобто, наприклад, слово «дмухнути» ми можемо змінити лише закінчення цього слова. Поставте відео на паузу та спробуйте поєднати слова на, він, полетіти, хлопчик, над, насінинки, і, кульбаба, угору, дмухнути. Спробуйте поєднати ці слова таким чином, щоб вийшло речення з двома граматичними основами. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання. Перевіримо. Наприклад, це може бути таке речення. Хлопчик дмухнув на кульбабу, і насінинки полетіли над ним угору. Ми бачимо, що тут у нас є дві граматичні основи. Хто хлопчик, що зробив, дмухнув? Що насінинки, що зробили, полетіли.
Відкладіть робочі зошити в сторону, сторіночка 12 у підручнику. Виконайте вправу фотоапарат. Запам'ятайте слова та запишіть. Запишіть ці слова. Тепер побудуйте звукову модель другого слова. Перевіримо її. Чи така у вас записана звукова модель? Чудово! В робочих зошитах запишіть вправа 11. Складіть і запишіть питальні речення зі словами вправи фотоапарат, зі словами гардероб, сигнал. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторінка 12 в підручнику. Прочитайте речення, яке записане, і напишіть речення графічно. Спробуйте прочитати. Перевіримо. Тихий весняний вечір розсипає над степом яскраві зорі. А тепер запишіть це речення графічно. Перевірте, чи правильно ви записали. Чудово! Перегляньте відео зі словниковими словами та повторіть.
Гардероб, сигнал, революція, велосипед, верблюд, апельсин.
А тепер відтворіть із пам'яті ті слова, які ви запам'ятали. Чудово! Виконайте самостійно вправу влучність. Прочитайте кожне запитання, знайдіть правильну відповідь та спробуйте скласти слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Тепер перевіримо. Перше, познач правильне закінчення речення. Займенники я, ти, він, вона є особовими, так, літера З. Друге. Укажи варіант, у якому займенник ужито правильно. Правильно вжитий займенник у варіанті А. Упевнені в ньому. Третє. Познач правильно схарактеризований займенник. Правильно схарактеризований займенник у варіанті Й. Нас – особовий, множина, родовий відмінок. І четверте. Укажи речення без помилок. Речення без помилок записане у варіанті М, а сорочка й штанці на ньому полатані. Вийшов у нас склад займ. Наприклад, може бути слово займенник. Скажіть, будь ласка, так що ж таке займенник? Які займенники називають особовими? Молодці! Чудова робота!